Усім привіт! Вітаю вас на затишній садибі. Сьогодні чудова сонячна погода. Я прийшов з роботи і вирішив вам зробити невеличкий огляд садиби. Насправді, тут земельна ділянка не дуже велика, але багато чого вмістилось. Тут зростає у нас агрус, світленький і темний. Темний вже дозрів, його можна збирати. Також у нас є смородина, з якої пізніше робиться вино. І порічка. Тут у нас зростають огірочки. Огірочки ми вже збираємо два тижні з цієї грядки, і там є ще одна грядка. Та частина городу це не наша, але ми за нею доглядаємо, тому вона так презентабельно виглядає. Тут зростає в нас суничка. Ця суничка кущова, вона велика, солодка і смачна. Але у нас ще є суниця дика, привезена з Гребенова, вона надзвичайно ароматна, але дрібненька. Як кажуть, є плюси і мінуси. Це чебрець. Цього року куплений, дуже смачний, ароматний і лимонний. Купував я його на ось цьому сайті, інтернет-магазин. І чим зручно, що можна саджанці насіння забрати у Львові, у них є склад. І можна подивитися одразу те, що ти забираєш, що зручно. У нас росте бурячок на краю грядок. Він ріс на загальній грядці, після чого я, коли була гарна погода, дощлива, як кажуть, розсадив, і він весь прийнявся. Таким чином економив місце і ніщо нікому не заважає. У нас є вже томати, де-не-де позав'язувались вже.
На жаль, у зв'язку з великою кількістю дощів, сирою погодою, появилась білокрилка. Потрібно буде біологічно обробляти. На деяких чесничках я залишаю стрілки, і по них можна зрозуміти, коли часник вже повністю дозрів. Хоча деякий часник, який надзвичайно маленький, такий дуже пожовтів, я вже повикопував. Він буде першим їстись. Невеличка грядка з полуницею. Вже вона закінчилася. Полуниця була смачна, солодка, хороший сорт. Мені надзвичайно подобається ехінацея. Я маю їх три чи чотири види. Поки що тільки дві зацвіло. Тут у нас ростуть кабачки. Вже зібрали шість штук. Є жовті і зелені. А тут в нас лохинник. Так, сусідський кіт з ревізією. Це наші старі кущі. Їм вже більше п'ять років. А тут у нас молоденькі цьогорічні кущики. Ці кущики я купував в розпліднику через Інстаграм. Цього року посаджені. Це є трьохрічні саджанці за сто гривень. Один саджанець. Але продають по п'ять штук трьохрічні, оскільки тут пакують. Тут у нас компостер з двох частин, куди ми скидаємо всю органіку. І ось за цю суничку я вам розповідав. Це суничка дика з грибенеба, вона плетиста, тянеться. Вона вже закінчується, вона дуже рано почалась. Але вона теж надзвичайно смачна, солодка і ароматна, саме головне. Ось такий урожай сьогодні вдалося зібрати з цієї грядки і там де ті маленькі огірочки. Дуже значно більші кущики. Відповідно, значно більше огірочків ховається.
Усім гарного дня, до зустрічі!